Стежитимуть, як витрачаються гроші американців. Пентагон скеровує до України нову команду для моніторингу використання військової допомоги. Таке рішення ухвалили після чергових закликів республіканців посилити контроль за використанням цих коштів. Про це інформує CNN. У Міноборони США повідомили, що високопоставлений представник Сполучених Штатів розпочав роботу в Україні наприкінці серпня, а до кінця вересня очікують на прибуття додаткового персоналу. Відомо, що він базуватиметься у посольстві США у Києві. Це буде перший випадок, коли співробітники інспекції перебуватимуть в Україні із моменту вторгнення Росії у лютому 2022 року. Адміністрація Джо Байдена уже виділила для України фінансової допомоги на майже 44 мільярди доларів і нещодавно звернулася до Конгресу із проханням про виділення додаткових 24 мільярдів. Як відомо, США створили інститут моніторингу та розслідування, як використовується допомога американського народу Україні під час повномасштабного вторгнення Росії. За час роботи моніторингової місії інспектори серйозних ознак порушень не виявили.